Доброго ранку з Seychelles. І сьогодні ми знов в Мае. Сьогодні день восьмий нашої подорожі. Близиться до завершення наша подорож, насправді. У нас ще попереду дві ночі, дві ночівлі і 3 дні. Так? Ми повернулися на головний острів Маге, Мае, як ми його звикли називати, і ночували на острові Еден. Ось ви бачите його марину, велика кількість яхт, розкішних човнів, катамаранів базуються тут. Базуються з Дубай, Дохи, Джорджтауну, різних місць. Ось ми вчора погуляли ввечері, було дуже гарно. І вчора, хочу трошки ще до вчора повернутися. У нас був прекрасний сніданок в Раффлз, дуже гарний, нам дуже сподобався, з краєвидом, з ігристим вони надають і а-ля карт сніданок, так, тобто приносять все, хоча у них є також буфет. Далі у нас була інспекція, ми їздили дивитись на як годують черепах Альдабри, їх там, ну, з десяток, мабуть, є, в готелі живуть. Нам трошки розповіли також про острів, який розташований навпроти, Курйоз. Це острів безлюдний, але туди часто прибувають катамарани, екскурсії різноманітні. Це острів також раніше історично туди вивозили хворих, там був раніше госпіталь. Він зараз закинутий, ну, як історична локація. Ось, зараз там живуть черепахи Альдабра, вільно, вільно пересуваються, їх близько 300 штук. Ось, і вони собі вільно там мешкають на цьому острові. Єдине, що приїжджають до них в гості регулярно катамарани, туристи, там розкішні пляжі, там можна робити трекінг і перейти на іншу сторону острова, теж для любителів природи.
Потім ми виїхали з готелю, повернулися на трансфер. Трансфер у нас був човном, власне, паромом, як ми і приїжджали. Період він йде годину 15 між Прасліном та Маге. І це була вже <laughs> не така розкішна подорож, як туди. Море було більш неспокійним, людей штормило. Ось, було недобре деяким людям, вони надавали, відповідно, ось ці пакетики, так. Хоча було багато європейців, було багато родин з дітками, тому що, можливо, понеділок всі вже верталися після канікул додому. Ось, перевіряю, щоб все працювало. І дійсно було недобре людям на човні, особливо коли почали відпливати, там такі пострибав паром. Ось, в цілому доїхали нормально під музику в навушниках. Ось, приїхали сюди, це недалеко від парому. Паром причалює в Маге. Ну і Еден Айленд, по суті, це насипний острів штучний, який розташований між столицею Вікторія, аеропортом, посередині цей острів. Власне, сьогодні зранку тут так розкішно і дуже гучно пролітав Emirates літак. Прям дуже було чутно, я була на терасі. Ось, крім, кому, власне, що таке Еден, крім того, що тут є готель, в якому ми зараз мешкаємо, і маріна, в яку прибувають човни. Тут є, ну, а-ля комерційна локація, типу для комерції як магазини, кафе. Їх тут <laughs> дуже мало, і єдиний супермаркет – це Спар. Він малий в порівнянні до того, що ми звикли там в Україні. Дуже малий, з малим набором продуктів, як на мене. Ну, такий сумненький насправді. Досить високі ціни на продукцію. Наприклад, місцеве пиво Сей Брю, воно називається, невеличка пляшка 0,33, десь в гривнях, десь 110 гривень тут коштує. Ну, як на мене, досить висока ціна. Ну, так само там я дивилась м'ясо, картоплю.
Ось невеликий вибір фруктів. Фрукти там із місцевих були банани, папая і, мабуть, маракуя ще була. Ось, що ще тако? Ціни високі, вибір маленький і майже безлюдно. Я не знаю, можливо, це через те, що понеділок і люди не приходили робити шопінг в магазин, але ми побачили, що він майже пустий, так? Ну, от місцеві туди не приходять купувати їжу. Мені так здалося. Я можу помилятися, можливо, це дійсно день тижня так повпливав. Ресторанчики нам рекомендували ресторан Boardwalk. Він розташований там хвилин 5 від готелю. На Waterfront, да, тобто з виходом до водички. Видно ці всі човники. Я так розумію, що в п'ятницю, суботу і, можливо, неділю він більш завантажений, що туди приходять на drink, можливо, потусуватись трохи. Вчора він <laughs> був 2,5 туристи, ми і ще, можливо, пару людей. Ось порції великі, вартість тарілки десь складає близько 300 місцевих, це десь 15 євро. Напої також, пиво, яке оце 0,35 в магазині 110 коштує, ну, близько 100, да? Будемо рахувати так округло. В такому ресторанчику вам продадуть за 200. Звісно, в готелях це ще дорожче. Ось, ну і, я ж казала, порції великі, достатньо хороші, смачні. Я собі замовляла рис з креветками, моя колега замовляла рибку і чіпси вони приносили, салатик. Ось, то рибка була дуже хороша, свіжа і добре зготовлена. Ось, Що ще такого важливого? Для кого, власне, Еден? Еден готель, в якому ми перебуваємо. У нього тут конференц-зали кілька, і я так собі рахую, що він користується великою популярністю серед бізнесменів, серед людей, які приїжджають робити всякі конференції, зустрічі бізнес, тому що близькість до аеропорту, близькість до столиці, відповідно, класно зустрічатися з партнерами, гарна локація, і красиво, ось, і дуже комфортно, зручно. Тобто це перша категорія бізнес, так, або MICE. Друга категорія, я думаю, що всі, хто приїжджає на цих човнах, вони також користуються цим готелем для перепочинку, щоб вийти на землю трохи, там, сходити в душ, відіспатись, щось, коли не качає. Ось, також це може бути готель, наприклад, якщо ви прилетіли там в обід і у вас по логістиці, наприклад, ваш паром тільки наступного дня, ось, і вам зручно тут перепочити після довгого перельоту, і наступного дня, наприклад, у вас там паром на Праслін зранку. Тобто ввечері ви можете приїхати на одну ніч, поснідати і вже поїхати на паром, бо це теж близько. Або, наприклад, переліт domestic flight вранці, а ви приїхали ввечері, то тут заночували. Або остання ніч, наприклад, повернулися з Прасліна і завтра у вас зранку виліт, а сьогодні ви прибули в Мае, перепочили на одну ночівлю, взяли собі таку транзитну, скажімо. Теж як варіант, мені здається, теж хороший. Готель досить нормальний, тут твіни дають, що прекрасно. Душ такий у них скляний, ви зараз виходите і попадаєте, по суті, в ванну кімнату, і потім вже йде спальня і тераса. Ось, ну, такий дизайн, в принципі. Зараз будемо йти на сніданок перевіряти. Сьогодні у нас по плану дві готельні інспекції і ще ми поселяємось ще в новий готель. То буде, ну, відповідно, три нові готелі для нас сьогодні. Сьогодні ми плануємо поїхати в Місцевість на півночі Маге. Ми ще її не досліджували, вона називається Бовалон. Там теж має бути така активність, ну, в плані того, що там теж будуть ресторанчики, магазинчики, як я собі це уявляю, але зараз подивимося, що воно собою фізично уявляє. І, звісно, потім поділюся цим оглядом з вами. Ось, тому ось такий у нас план на день. Всім гарного дня з Seychelles і до нових оглядів.